Чорт!
Що?
Загубив його.
То відшукай.
Так, зараз.
Поквапся ти, красунчику. Підійди до вікна. Іди. Бачиш мене внизу?
Угу.
Ти дав мені цю валізу.
Я тобі дав.
Ставлю сюди. Забери її і йди.
Стій, стій!
Що?
Хто ти такий?
Ми служили в агентстві на Марсі. Ти просив знайти тебе, якщо ти зникнеш, тож я прийшов, бувай.
Що я робив на Марсі? Ай. Вибачте, пані, це моє, моє.
На ньому не написано.
Це лишили мені.
Знайди собі інший.
Пані, він мені потрібен.
Пішов узад, бовдур.